Що життя українців у Другій Речі Посполитій не було таким безхмарним та казковим, як здається на перший погляд. З листа Василя Бідного до Дмитра Яворницького. Поляки залишилися історичними поляками, якою була колись шляхта, такою є зараз польська демократія та соціалісти. Релігійні утиски над православними та полонізація такі самі, як в шістнадцятому та сімнадцятому століттях. Нема нічого нового на території Польщі. Панську землю інколи парцелювали, та не для нас, а для осадників центральної Польщі, переважно легіоністів, що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році пшелівали кров за поврут польського Волині до Мажеці. Культурні завойовники, які вчора стріляли в нас, забирали сьогодні з-під носа прабатьківську землю, ще й вимагали лояльного відношення до польської держави. Отож, на початку тисяча дев'ятсот двадцять третього року влада на Волині дала їм три тисячі п'ятсот сорок вісім ділянок від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти, а то й по п'ятдесят гектарів. Для дев'яноста п'яти відсотків безоплатно, та ще й з добрими грішми на господарювання. Записки сірого Волиняки.